Такі два чувака, е, і там дисципліна проти мотивації. Угу. І там стоїть так десять стопок якихось шотів, і дисципліна, і чувак такий бере стопку, випиває, ставить, випиває. Ну так повільно випиває. А той такий п'є, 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 потім мучиться, потім знову дуже швидко п'є, і потім в кінці кінців падає. Знаєш, і дуже прикольно, що це той, що дисципліна, розмірено, просто швидше допиває. І це про те, знаєш, там в лін-філософії там говориться, це коли черепаха обганяє зайця, да, тому що це розмірений темп, який в довгостроковій перспективи веде до ефективності. Це про це ж саме. Тому, знову ж таки, нічого нового, як це не новаторство, але якщо ти побачив цей принцип тут вперше і задумався над цим, клас, круто розвивай. Дойдеш до якоїсь більш глибокої книги, скажеш: о, я щось про це чув, мені воно вже відгукується, зараз ще нирну глибше, і тому хай буде.